Доброго дня, друзі! Приїхала Honda C R V два і чотири об'єм. Вібрирує дуже каталізатор, і позаду конусообразне кільце почало сікти. Ось, друзі, від вібрації вже защитка потроху відвалюється. Зрізаємо і варюємо пламягасничок сюди. І тут у нас конусообразне кільце вже вот-вот відпаде. Тому зрізаємо і ставимо сюди гофру. С Р В Honda зрізав каталізатор, лямбда-зонд другий вже вирізав. І показую, друзі, дивитись, вже як подгорів брикет. Тому залітає стронгер актуально, друзі. Закінчили С Р В, друзі. Ось у нас замісто фланчика конусообразна гоферка посилена. Кронштейник, все як треба. І тут у нас пламягасничок замісто забитого каталізатора, друзі. Шовчики закрашені, лямбда-зондик переварен. Завжди вам раді, друзі.